Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні оглянемо LOVOL п'ятсот четвертий Pro самої останньої модифікації. Приїхав цей тракторець тиждень тому в Україну. Що змінили, що додали, детально оглянемо. Хто не знає, то LOVOL п'ятсот четвертий Pro має синхронну коробку. Тобто ви переключаєте важіль коробки передачі, як в автомобілі. Ну, відповідно, має він компресор. Добавили монітор і, відповідно, камеру заднього виду. Змінили сидіння, як на мене, дуже приємне і на вигляд, і сидів воно зручніше, чим було раніше. Ну, мало, мало таке значуще, але поміняли більш такі цікавіші на вигляд е, ручки коробки передач і діапазони по коробці передач. А саме приємне це те, що додали євронавіску. Ну, відповідно, має примусову гідравліку, гідробак, розподільник. Сама остання модифікація тракторця, і коштує цей трактор вісімнадцять двісті. Також прийшов і звичайний LOVOL п'ятсот четвертий, коштує він сімнадцять п'ятсот. Зараз детально його оглянемо, чи які зміни були. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!